Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 додати 8 дорівнює 5 додати 7, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 додати 8 буде 13, 6 додати 7 буде 13, 13 дорівнює 13. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.